24 сваї забили на площі Могилка одесити, на яких має стояти літак. Він вже відремонтований, Міг-15, знаходиться на авіаремонтному заводі, але буде встановлений, словами мера, до Дня міста у вересні цього року. Бачимо тут частину свай забитих. Ось тут бачимо, працювали до другої ночі одесити і викликали бурхливу реакцію мешканців сусідніх будинків. І тут забито ще кілька свай, на яких буде кріпитись конструкція, яку зараз готують на заводі «Анаох». Тут будуть клумби для квітів перед літаком. Бачимо, що вже готовий сухий фонтан, який зробила київська фірма. Ось він в такому стані перебуває зараз. Ось. І ось тут буде знаходитись літак на новій цікавій конструкції, яка буде його підтримувати. Ось бачимо тут забиті сваї 3, 6, 9, 10 штук. Ось така ситуація. Загалом площа має бути відкрита у вересні цього року, а більш-менш готова вона практично вже. Це Вінниця, площа Героя України Костянтина Могилка.